Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Лічба в межах трьох. Поняття один багато. Сьогодні до нас у гості завітали подружки Наталка та Оленка. Наталка і Оленка дуже полюбляють квіти. Подивись, які гарні квіти вони виростили на своїх клумбах. Порівняйте, чи однакові ці клумби? Ні, вони різні. Одна клумба має круглу форму, а інша квадратну. Наталка полюбляє тюльпани. На якій клумбі ростуть тюльпани? Вірно, на круглій. А Оленка полюбляє нарциси. На якій клумбі ростуть нарциси? Вірно, на клумбі квадратної форми. Дівчата вирішили зібрати букети. Наталка зібрала тюльпани. Скільки тюльпанів зібрала Наталка? Давайте порахуємо. Один, два, три. Вірно, три тюльпани. Оленка зібрала нарциси. Скільки нарцисів зібрала Оленка? Давайте порахуємо. Один, два. Два нарциси. Діти, скажіть, у кого квітів більше? Вірно, у Наталки. Наскільки квітів більше у Наталки? Так, на одну квітку. Що треба зробити Оленці, щоб квітів стало порівну? Так, зірвати ще один нарцис. Погляньте на цю картинку і скажіть, в кого зараз квітів більше? Вірно, у Оленки. Скільки квітів у Оленки? Два нарциси. А скільки квітів у Наталки? Так, один тюльпан. Що треба зробити, щоб квітів стало порівну? Вірно, Наталка має зірвати ще один тюльпан. Оскільки квіточок зараз у дівчат? Так, по дві квітки. Порівну. Дівчата вирішили назбирати букети для своїх близьких.
Наталка збирала букети з тюльпанів. Скільки тюльпанів у першому букеті? Один тюльпан. Вірно. Подивіться і скажіть, скільки тюльпанів у другому букеті? Вірно, три тюльпани. Подивіться, а скільки квітів у третьому букеті? Так, багато. А зараз подивимось, які букети зібрала Оленка. Скажіть, скільки квіточок у першому букеті? Так, одна квітка, один нарцис. У другому букеті? Вірно, багато. Давайте порівняємо, хто з дівчат зібрав більше букетів? Скільки букетів зібрала Наталка? Правильно, три букети. А скільки букетів зібрала Оленка? Два. Хто більше? Так, Наталка зібрала на один букет більше. Ну а нам вже час прощатися. До нових зустрічей!